Сусіди по турнірній таблиці і зіграли відповідно. Нічия у поєдинку між Карпатами і Ворсклою у Львові на стадіоні Україна за порожніх дискваліфікованих трибун. 1-1 у львівському матчі, і у нас є кілька хвилин для того, щоб обговорити його, послухати тренерів, можливо, гравців і підготувати вас вже до перегляду наступного поєдинку Олександрія Колос, який стартує буквально за півгодини. Отже, в студію УПЛ Матч-центр продовжують свою роботу Сергій Рибалка, Олександр Кучер, Максим Фещук. Панове, ваші враження від цього поєдинку? Стартує Сергій.
Перший тайм повністю за Карпатами, хвилин 40, можна сказати, Карпати володіли м'ячем. Не дуже багато створили моментів, але було володіння, як мені показалося, дуже академічно. Це володіння було дуже повільне. І коли Ворскла в другому таймі почала трішки пресингувати, десь почали нервувати гравці Карпат, тому що вже не так виходила гра, як в першому таймі. А Ворскла, починаючи з 40-ї хвилини, вже трішки нащупала свою, можна сказати так, гру. Створили на 45-й хвилині там моменту. В принципі, подача була і там мог витискати з цього моменту гол. А другий тайм повністю за Ворсклою почали пресингувати, почали вигравати боротьбу. Менше помилок почали робити, аніж в першому таймі, бо у першому таймі Ворскли дуже багато було браку в простих передачах, і тому вони не могли в першому таймі вийти і створити щось небезпечне біля воріт Карпат. В другому таймі наладили і трішки гра вирівнялася, і можна сказати, що Ворскла другий тайм більш була така ближче до перемоги.
Можна чітку градацію провести, та? З своїх слів, перший тайм за Карпатами, другий тайм за Ворсклою. Згодні, панове?
Я погоджуюсь. Я повністю погоджуюсь. В першому таймі Карпати могли й закривати гру. Момент з перекладиною трошки Очеретько, скажімо так, не пощастило. Хороший був потужний удар. І перший тайм Карпати володіли, і темп тримали високий. Я так підозрюю, що на вулиці все ж таки жаркувато. І, чесно кажучи, обом командам важко. Але другий тайм, ну, чесно, знову мене здивували Карпати. Знову вони сіли, почали, не взяли м'яч під контроль в другому таймі. Я тільки провів паралелі, як вони пропустили від ЛНЗ, і вони знову пропускають від Ворскли. І в загальному, щоб підсумувати, Ворскла створила більше для перемоги сьогодні, чим Карпати. Ворскла була ближче до перемоги. Тому об'єктивно можна привітати Карпати з набраним очком. Не можу сказати, що Карпати втратили два.
Зараз ми в такому швидкому режимі показуємо вам основні моменти цього матчу. Амбросій Чачуа на фланзі опиняється, і в нього вже було два голи в цьому сезоні. Тут він відзначається гольовою передачею. Напевно, що пасував на Ковталюка все-таки, але дійшло надально до Шаха.
Та, він, гарна передача була, він розумів, стріляв на ударі в штрафний майданчик. Звичайно, там була велика кількість гравців Карпат, які на завершення йшли. Це то, що потрібно. Три людини ми бачимо в створі ворот практично, вони закривають і, звичайно, добиваються цього позитивного результату для себе. Да. Можу теж підвести ітог. Звичайно, перший тайм, да, вони, Карпати, грали, вони були на м'ячі. Сказати, що вони сильно пресингували, ні, да, був верхній блок. Хотіли, да, накривати, але невимушені тут зі сторони Ворскли були такі невимушені помилки в передачах м'яча, які не потрібні з виходу білдапу. Да, вони дарували багато і Карпати могли завершити цей матч в першому таймі, звичайно. Але да, в кінці вже там був момент у Ворскли, вони відчули це, мабуть. І в другому таймі, звичайно, вже ініціатива перейшла до Ворскли. Вони вже створювали більш моментів. Хочеться так, знаєте, не хочеться нікого виділяти, але ми бачили, да, який гол забив Скляр. Це, ну, видно, що людина, да, з характером, вона така зла по футбольному, і він добився цього, забив цей м'яч.
Давайте дійдемо ще до голу Скляра.
Да.
Зараз послухаємо головного тренера Ворскли Сергія Долганського.
Так, Сергій Долганський, головний тренер Ворскли, поряд зі мною. Чув, щойно Олександр Кучер хвалив Скляра. Сьогодні найвищий бал він отримав з вашої команди.
Він сьогодні був капітаном, тому у нього була роль лідера команди. І він сьогодні дійсно вів за собою команду. І спочатку, коли не все у нас виходило, і коли трішки додавали, так. Ну, знову ж таки, на хорошу оцінку заслуговує вся команда. Не за, ну, знову ж таки, не за перший тайм, не першу гру. Така якось починаємо не то, що не впевнено починаємо, а потім самі розуміємо, що можемо грати в футбол і вже додаємо і більш граємо агресивно, і це у нас виходить.
Ось я вже поспілкувався з Олександром Скляром, і він сказав, що використав слово «провалили» саме перший тайм. Ви згодні, що це був невдалий відрізок?
Невдалий був саме впевненості от в цьому, тому що моменти, які ми награвали, вони проходили. Да? Тобто нам вдалося м'яч доставити до наших опорних, а далі продовження не було саме через не тому, що нас забирали м'яч, тому що вони помилялись наші гравці. І тому у нас не виходили. А коли ти помиляєшся раз, другий, третій помиляєшся, тоді втрачається впевненість, і тоді Виходить, як виходить.
А як ви повернули цю впевненість?
Ні, ми просто показали моменти, що у нас виходить, тож про що ми домовлялися. Просто далі треба діяти більш надійно і варіанти продовження атак вперед підсказали і сказали, що треба більш агресивніше грати в захисті. І що ми почали робити в другому таймі.
Мені здалося, що коли пролунав фінальний свисток, то обидві команди видихнули з полегшенням, тому що сил вже не було.
Ну, в роздягальні у нас ми зайшли, була тиша. Я зрозумів, що мої гравці не задоволені результатом, вони хотіли більше в цій грі.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо за коментар.
Головний тренер Ворскли Сергій Долганський.
Угу. Да, дякуємо за коментар. Ну, в принципі, Сергій Долганський так в своєму стилі такий напор на такі психологічні фактори впевненості. Команда виконувала те, що вимагалося, але забракло впевненості. Мені важко розібратися от в цьому.
Ну,
Розтлумачте.
Те, що я і казав, було багато невимушених помилок з виходу з білдапу. І це ми Карпати, як вони скористалися, в принципі, да, були моменти, але не було реалізації в них в першому таймі. І в другому, звичайно, була коректив внесли, і вже ну, вони залишились, бо і в другому таймі були в них помилки, але вже набагато краще.
Отже, гол Ворскли у відповідь, і давайте тут же про Скляра доповніть, що хотіли сказати.
Ну, що людина, да, знаємо я його бійцівське качество, що він до останнього йде. І в цьому моменті він довів все. Влетів туди, не боявся, гравець був перед ним, але він все одно добився свого, стрибнув туди і забив цей потрібний гол для полтавчан.
І Крупський довів те, що людина в атаці дає дуже багато.
Скинув.
Непростий епізод.
Так, не просте, але
Можна виділити теж непогано війшли гравці, які вийшли на заміну теж у Полтави, вони допомогли команді, да, і попереду. Мацула вийшов непогано, да, і Єде, да, Ндукве, вони дуже посилились, да, попереду краще вже почали цеплятися і грати.
і є де нападник дуже, дуже добре цеплятися почав.
а заміни Карпат? А заміни Карпат не дали тої якості, якої дали футболісти Ворскли. Давайте розберемо гол дії Бабоглу. Якщо чесно, дуже слаба гра в обороні при пропущеному м'ячі, тому що центральний захисник, збірник Молдови, ловить м'яч на самій низькій висоті, коли робить крок вперед і биває в верхній точці головою, старається вибити. Ну, чесно кажучи, як на мене, це Ворскла заслуговувала цей м'яч однозначно. Скляр дуже великий молодець, дійсно, в футболіста є характер, бійцівські якості, але ну це Бабоглу це подарив цей м'яч. І, чесно кажучи, пару раз потім Єде його на замахах перебирав. Гра в обороні від нього не є такою якісною, яка би могла бути.
Я думаю, що повернемося ще до цього м'яча. Хотілося б і думку Олександра Кучера почути по діях Бабогла. Зараз давайте слово тренеру Карпат Владиславу Лупашку.
Владислав Вікторович, щойно якраз ми подивилися разом з вами пропущений гол. Була помилка захисників у цьому моменті?
Та завжди в кожному моменті є помилка. Це природньо і звично, то є помилка, є виконання в кожному забитому голі. Більш детально, напевно, не буду говорити про це там. Всі все побачать.
Скажіть, часовий гандикап Ворскли ускладнив вам задачу в плані підготовки до цієї гри?
Ну, так, ми зіграли на дві гри більше за 2 тижні, тому 100% нам було складно, і ми бачили, що ми на десь хвилині 30-й трішки стали, потім на хвилині 60-й. Намагалися за рахунок замін знову підвищити темп, але це не вдалося. Ну, я рахую в цілому, що команда, гарна команда, добра команда не має проводити два різних тайми. Тобто, якщо ти домінуєш, якщо ти тотально маєш перевагу, то ти щонайменше повинен продовжувати це робити, але не зупинятися 100%. І тому ці моменти не дуже радують, але ми розуміємо, над чим працювати. Знову ж таки, ми команда, ще вчора, яка була командою першої ліги, і ми намагаємося грати першим номером, намагаємося домінувати і бачимо, що навіть при такої команди, як Ворскла, яка приїжджає до нас і радіє нічиєї, це щось про щось вже каже, що вони не хочуть нас пресингувати, вони розуміють, що їм буде це важко зробити, і це вже є щось позитивне, але в цілому, знову ж таки, ми повинні продовжувати те, що ми починаємо на початку гри, всередині гри, тобто гнути лінію свою з першої до останньої хвилини.
Сергій Долганський і експерти говорять про велику кількість браку Ворскли у першому таймі. Як ви вважаєте, це заслуга вашої команди?
Ну, звісно, коли є агресивний динамічний пресинг, то ти створюєш проблеми супернику. Суперник грає так, як дозволяє йому команда суперників. І коли ми були досить агресивними, досить динамічними, то для Ворскли було дуже-дуже важко вийти з оборони. Ми не давали підіймати голову, але знову ж таки фізично, фізично, ще раз фізично нам потрібно додавати. І в деяких моментів ментально, що ми повинні розуміти, що так можна грати, так можна грати 90 хвилин, і немає різниці, що ти, коли ти пресингуєш, або коли ти відкатуєшся назад і переміщуєшся, що тобі буде так легше. Це не є фактом 100%. І ми обираємо інший шлях, ми обираємо динаміку і пресинг.
А вже за рахунок замін ми повинні додавати в цьому після 60-ї хвилини. І маю надію, що так буде в подальшому у нас.
Дякую, бажаю вам такого. Владислав Вікторович, тренер Карпат.
Дякуємо. Флеш-зоні. Що головне, вичленити можна, да, зі слів Лупашка. Теж незадоволений першим таймом. Причини, я так розумію, що слід шукати і в першу чергу у фізичній готовності команди.
Ну, задоволений перший там, другий, да.
Задоволений першим, так. Да.
Особливо перших 30 хвилин. Перших 30 хвилин.
Да, ну цей контроль був більш позаду, між двома захисниками і воротарем, плюс Мірошниченко ще падав третім туди. І, в принципі, ну, для Ворскли вони такого щось надзвичайно не зробили. Ворскла стояла на своїй половині поля, а Карпати тримали на своїй. Тобто і Ворсклу влаштовувало, а Карпати, ну, як тренер сказав, гнуть свою лінію, вони тримають м'яч, але попереду не сказати, що багато щось створюють. Там за виключенням удара в каркас воріт.
Ну, плюс 33. Страшенна духота у Львові. Це ж все-таки, ну, об'єктивні фактори.
Це об'єктивні, там дійсно це відчувається, вологість велика. Тут у Львові жару так трошки важче переносити. Але кінцівка, виходи Ndукви і Єде, там потім, ну, оживили, скажімо так. Ворскла грала до кінця на перемогу. Це ми бачили, вони розраховували на перемогу. Карпат трошки не вистачило. Скажу відверто, фізично Ворскла виглядала краще. І, як на мене, за четвертий проведений тур, як на мене, це сама якісна гра у виконанні полтавчан. Дуже добре підготовлені були до Карпат тактично. Я бачу, як лінія оборони працювала, як вони сідали, не давали за спину ті передачі, підбори. Ну, чесно кажучи, я здивований, приємно, як Ворскла сьогодні виглядала.
Преміум спонсор показу «Вібет Україна разом сильніші». Друзі, ми обговорення поєдинку Карпати Ворскла завершуємо. В нас буде ще велика підсумкова студія. Там ми трошки більше зможемо вам показати із цього матчу. А тепер прямуємо до Олександрії, де команда Руслана Ротаня, яка йде без втрат після трьох турів, прийматиме Ковалівський «Колос», який якраз в чотирьох матчах ще не знає смаку перемог, дві нічиїх і дві поразки у підопічних Олександра Поздєєва. Якийсь ну, великий фаворитизм Олександрії. Згодні? Чи...
А як можна бути незгодним?
Ну, от Олександрія мені дуже круто виглядає, ну, але...
У всіх змістах.
Так, але Як би сказати, ну це ще не грант, ну і близько не грант. Тобто, ну це лише три матчі. І сказати, що якась велике провалля там в класі виконавців між однією командою та іншою, ну не можна.
Ну, командна гра Олександрії, чесно, на високому рівні. І ці ігри, які вони провели, вони їх провели дуже стабільно.
Це ж не означає, що Олександрія тепер буде всі матчі вигравати там в чемпіонаті.
Та хто його знає? Хто його сьогодні і подивимося. Тому що в Колоса, ну, не найкращий психологічний стан, все ж таки амбіційна команда. І я думаю, що точно вони сьогодні дадуть як мінімум бій в Олександрії. А от якість, то вже покаже гра.
Давайте долучимо до розмови Еллу Іванюкович і дізнаємося останні новини з табору команд.
Максе, студія рада вітати із стадіону Ніка. Власне, де сьогодні лідер прийматиме одного з аутсайдерів чемпіонату. Так, зараз саме такі реалії. Олександрія очолює таблицю, а, власне, Колос знаходиться в її кінці. Тож настрої в стані команд абсолютно полярні. А у Колосі намагаються знайти шляхи подолання ігрової кризи. Втім, на невтішних результатах намагаються не фокусуватись. Тому тижневий цикл підготовки проходив у звичному режимі. Втім, закінчився він певним сюрпризом від Олександра Поздєєва. Ви можете його побачити у стартовому складі. Маємо там дебютанта 2006 року народження. Це Владислав Шершень. Замінює він в основі Микиту Бурду. Власне, він знаходиться на лаві для запасних. З чим пов'язана така ротація, дізнаємося у наставника вже після поєдинку. А зазначу ще, що в лазареті перебуває Даніл Аліференко. У нього є проблема із гомілкостопом. А також в списку травмованих, як і раніше, Дієго, Козик та Лучкевич. Третьяков набрав форму і повернувся у стартовий склад. Пам'ятаємо, в попередньому поєдинку після ушкодження він виходив на заміну. А що ж, цікаво буде подивитися, що Олександр Поздєєв в тактичному плані вигадав на поєдинок із Олександрією, яка, звісно, як всі засвідчили, власне, і ви зараз у студії, що Олександрія на ходу. Саме тому, можливо, Руслан Ротань не міняє стартового переможного складу. Четвертий поєдинок і жодної заміни в стартовій одинадцятці немає. Ну і головна, мабуть, персона на цьому тижні в Олександрії – це, звісно, Олександр Філіпов, який відзначився хитриком у воротах Шахтаря. А партнери по команді не тиснули на нападника, але натякнули, що планку піднято і її треба тримати. А щодо травмованих, в цьому списку перебувають Біляєв та Кулаков, та вони найближчим часом мають повернутись, адже вже тренуються в загальній групі.
Тож, бачимо, конкуренція доволі висока в Олександрії. Власне, за місце в основі бореться і Євген Смирний, який сьогодні також у запасі, як і в попередніх поєдинках. І з ним на цю тему також і про настрій команди поспілкувались перед розминкою команд, тож пропоную послухати.
Та, в принципі, як завжди, працювали в своєму режимі. Спочатку було відновлення, а потім, ну, недільний цикл і все як завжди.
Філіпов – головна зірка, мабуть, на цьому тижні. Як з ним спілкувалися, підтрунювали якось?
Та ні, ну, як правильно сказати, спочатку ми його привітали, потім чуть-чуть, звісно, ну, як в колективі був там юмор, ну, все добре, дай Бог, щоб він і продовжив сьогодні свою серію.
Зараз Руслан Ротань фактично не змінює стартовий склад. Як при цьому вигравати конкуренцію?
Ну, поки, якщо є результат, то який сенс головному тренеру щось змінювати? Поки все добре, і дай Бог, щоб воно так і продовжилось.
А ти в цьому сезону переважно виходиш на заміну. Яка форма, як себе відчуваєш?
Та ну, форма у нас, ну, тренування, все інтенсивно, все в такому важкому темпі, і загалом це ніяк не відражається на функціональних кондиціях.
Загалом, як думаєш, за рахунок чого Олександрія так дуже сміливо і результативно стартувала у сезоні?
Ну, в першу чергу добре провели збори. В другу чергу у нас зараз, ну, з'явився такий, ну, серйозний колектив, всі друг друга підтримують, і за рахунок колективу зараз все і відбувається.
Для тебе «Колос» не чужа команда, багато матчів там провів. Є матчі з цим суперником принциповими?
Ну, звісно, хочеться вигравати у, ну, грубо говоря, в своїй старій команді, але я їм бажаю завжди вдачі, але не в сьогоднішній грі.
Буває так, що команда виграє поєдинки у солідних і сильних суперників, а з командами, які, здавалось би, більш легкі, втрачають очки. Сьогодні такого не може статися, певне, недооцінки тощо.
Так я не вважаю, що сьогодні більш легкий суперник. Ну, Колос завжди грав на рівні бійцівській якості. Ми всі очікуємо, ну, важку гру.
Дякую вам. Щасливо. Студія і на останнє включення відзначу ще трошки про погоду. Ви сказали у Львові 33, така певна задуха. Мабуть, аналогічна температура і в Олександрії, але в нас тут присутній такий легкий, комфортний вітерець. Тож, думаю, командам буде доволі комфортно грати. І вже потроху починають підтягуватись вболівальники на стадіон. Думаю, віддячать вони команді за яскраву перемогу в попередньому турі. І відзначу таку цікавинку, що коли вболівальники заходять в чашу стадіону, перед ним вони перше, що бачать, це турнірну таблицю, а там, нагадаю, зараз на вершині Олександрія. Студія.
Дякую, Ело. Ну що ж, дійсно, дуже по-різному команди підходять. Одна взагалі очок не втрачає і не змінюється склад від матчу до матчу, тому що Олександрія не те, що не просто перемагає, а робить це впевнено. Ну і тренер Колос Олександр Поздієв, який від матчу до матчу щось намагається поміняти, відшукати. І от сьогодні дебютує 18-річний центральний захисник Владислав Шершень в парі з Валерієм Бондаренком. Якщо там про якусь принциповість говорити, то пів складу Колоса, пів стартового складу Колоса колись грали в Олександрії. Це і Валентин Горох, Андрій Цуріков, Бондаренко, Демченко, Третьяков, в запасі Безбородько, в лазареті Лучкевич. Тому матч буде і важливий з точки зору очок, і з точки зору принциповості. Дивимося його на УПЛ ТБ, опісля розбираємо.